Вже дуже цікаво. Володимир Путін привітав із 70-м днем народження самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка і нагородив його орденом апостола Андрія Первозванного. Повідомляє про це російське видання РІА Новості. Очільник федерації зазначив, що дорожить добрими відносинами з білоруським колегою. На сайті Кремля опубліковано також указ про нагородження Лукашенка. Орден святого апостола Андрія Первозваного – найвища державна нагорода в Росії. От, єдине, що мені цікаво, це сталося до чи після того, як Білорусь напередодні вперше застосувала авіацію і збила російський шахед, який до них залетів. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». Під час повітряної атаки на Україну дрон «Камікадзе» залетів у повітряний простір Єльського району Білорусі. Винищувач приблизно 20 хвилин літав за російським дроном, ганявся за ним. Мешканці Білорусі чули щонайменше два вибухи і помітили яскравий спалах у небі. Моніторинговій групі пишуть, що це, ймовірно, перший підтверджений випадок збиття російського шахеда у небі Білорусі. Нагадаю, напередодні мінімум 6 російських шахедів залетіли на територію Білорусі, повідомляла моніторингова група «Білоруський гаюн». За їхніми даними, авіація військово-повітряних сил Республіки Білорусь була в повітрі всю ніч. Шахеди залітали в повітряний простір країни з боку Чернігівської та Київської областей України. І це вже щонайменше шостий подібний випадок, коли російські дрони залітають до Білорусі. Олександр Лукашенко заявив, що ніколи не віддасть наказ армії воювати за межами Білорусі. Відповідна заява прозвучала на зустрічі, присвяченій питанням інформаційної політики. Самопроголошений президент Білорусі називає російську війну проти України українською кризою і каже, що його обурює те, що пишуть.